Хортицький район – третій після Заводського та Олександрівського, куди привезли гуманітарну допомогу в рамках благодійного місячника. І третя гуманітарка для ветеранської організації за останні півроку, кажуть місцеві. Вмістом наборів задоволені.
Хорошенькая.
Як ви будете все це нести додому? Ви тут близько живете?
Тачечка у всех. Почти у всех людей тачечки.
Такі там у нас.
Більшість – це вже діти війни.
Да, він дитя війни.
І діти війни, і післявоєнні. Я, наприклад, 49-го року, це ж уже післявоєнні ми, це діти.
А я
А це і
42-го. Я немцев помню до сих пор.
У Хортицькому районі міста нині проживають близько 50 тисяч пенсіонерів. У ветеранській організації налічується майже 9 тисяч. Гуманітарну допомогу отримали найбільш незахищені з них – ті, які мають статус дітей війни, ветерани праці, інваліди, самотні літні люди.
Мы месяцами сидели и думали, как правильно это сделать, чтобы правильным категориям, в том числе и вам. Вам дякуємо. Ми допомагаємо ветеранським організаціям всіх районів по 2000 пакетів. Ми допомагаємо всім педагогам, медикам, комунальним службам, закриваємо потреби організації інвалідів. І ми вибрали 50 тисяч пакетів. Працює дуже багато людей, і в мене не було змоги відправити, доставити цю допомогу. Міська рада допомогла заправити всі автівки.
У нього є потужні зв'язки з міжнародними партнерами, які йому довіряють, які допомагають йому. І з свого боку він допомагає мешканцям, тим, хто потребує. І з Олександром ми знайомі там з початку війни, і він спочатку допомагав переселенцям більша частина, а тепер вже може дозволити себе допомагати і мешканцям Запоріжжя. Тому ми організували, що всі райони, сім районів, ветеранські організації, вони будуть доставляти ці пакунки, і люди тут будуть вже їх отримувати.
Під час зустрічі з благодійниками та представниками міської влади пенсіонери розповіли, з якими проблемами стикаються щодня. У відповідь почули, що не залишаться з ними сам на сам.
А проблеми просто битові. Там чогось не вистачає, там ліків не вистачає, там не вистачає спілкування, там дорога не дуже гарна, тому що важко пересуватися, там дуже погано прибирають керуючі компанії. От, інші скаржаться на те, що ну, не дуже зручний транспорт. Такі побутові проблеми. Але всі з розумінням ставляться, що зараз дуже важко. І тому ми залучаємо сьогодні громадські організації, щоб вони самодопомагали цій верстві населення.
Ветеранська організація Хортицького району міста була утворена у 1995 році, бере активну участь у громадському житті міста і допомагає військовим на передовій, розповів голова об'єднання Станіслав Скороход.
И особенно в сегодняшний день, когда идет война, мы, безусловно, стараемся помогать нашим воинам в волонтерском движении. Мы вяжем сетки, мы печем пироги, вяжем носки, делаем мочалки для наших воинов. То есть мы делаем свечи для наших воинов. Поэтому ветеранская организация на месте просто не сидит.
Загалом представники організації «Белуга UA» отримали від міжнародних партнерів 500 тонн продуктів. Із них сформували 50 тисяч наборів для жителів Запоріжжя. У рамках благодійної акції намагались охопити турботою найбільш незахищені верстви населення. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.